Всім hello! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі, де я розповідаю про англійську, про те, як краще і швидше можливо її вивчити, і взагалі про всі тонкощі, які вам точно потрібно будуть при вивченні англійської мови. Go out, look after, sit down, turn off. Що це таке? Звідки ці фрази і як їх розібрати? Сьогодні ми з вами про це поговоримо, зробимо деякі навіть речення, все розберемо, і ви точно вивчите нові фрази і зрозумієте, чому вони будуються саме так. А ще я хочу дуже подякувати всім, хто підписується на мій канал, хто залишає коментарі, хто ставить вподобайки. Це дуже допомагає продвигатися моєму каналу. І саме головне, що таким чином я можу вам донести дійсно цікаву, цінну інформацію, яку я доношу до своїх студентів, а викладачі моєї школи доносять студентам нашої школи. І це дуже важливо, бо я за те, щоб англійську мову могли вивчати абсолютно всі, і навіть на безкоштовних таких платформах. Тому let's go! Давайте розпочнемо з того, що таке взагалі ці PHRASAL VERBS, фразові дієслова. Перш за все, фразове дієслово, воно завжди складається з дієслова плюс прийменник або прислівник. Прийменник в англійській мові це prepositions, це всі оці off, on, it, out і так далі. Але, шановні мої, я хочу вам наголосити, що фразові дієслова, ви їх не просто вивчаєте, а ви їх повинні вивчати в контексті, тобто в якійсь ситуації, щоб одразу це запам'ятати. Бо фразові дієслова, їх дуже тяжко запам'ятати, потім відтворити, якщо ви їх вивчаєте прям лише списком. Тому я даю декілька порад, як їх вивчити і як їх між собою розпізнавати. Одна із самих основних порад, що ви можете їх вивчати саме групками. Перш за все, всі фразові дієслова, вони включають в себе прийменники. Їх декілька. Up, in, out, off і так далі. Тому ви берете якусь групу прийменників, наприклад, з up. І таким чином ви починаєте вивчати всі фразові дієслова, які є з прийменником up. Є цікавий момент, що ви можете їх вивчати прям як групками, да? Всі фразові дієслова з up, або всі фразові дієслова з out і так далі. Або можете взагалі їх ще ділити по темам. Наприклад, фразові дієслова, які пов'язані з подорожжю, фразові дієслова, які пов'язані з побутом, Це я вам кажу декілька варіантів, бо більшість, наприклад, моїх студентів, вони люблять вивчати саме по темам. Наприклад, в подорожах, в побуті. А є студенти, які навпаки, і вони вивчають фразові дієслова саме по групам. Все, що є з out, off, in і так далі. Вже познайомились з цими фразовими дієсловами, почали їх вивчати, да, десь в реченнях, створювати з ними якісь приклади. Після цього дуже важливо, щоб ви навчились розуміти їх в контексті. Бо є таке фразове дієслово, як pick up. Pick up – це означає <laughs> не pick up якогось, да, підцепити, як ми всі десь вже чули. Pick up – це ще щось підняти з підлоги, або pick up, коли ми когось хочемо забрати на машині. Pick up. Тобто, коли ви чуєте, да, в якомусь контексті певне фразове дієслово, ви повинні вже розуміти, що воно може означати в тій чи іншій ситуації. Третій, також важливий аспект, що всі фразові дієслова, вони є або роздільними, тобто їх можна розділити, да? Основне дієслово і прийменник або прислівник. Тобто між оцими двома частинами мови ви можете вставити іменник або іншу якусь частину мови. Наприклад, turn off the light – вимкнути світло. Turn the light off – вимкни світло. Тобто ось оцей да, ось це фразове дієслово, воно є роздільним, тобто ви можете його розділяти. Але є фразові дієслова, які не можна розділяти. І такі, як look after, за кимось доглядати, дивитися. Да? Синонім буде як take care, да, про когось піклуватися. Ви не зможете сказати look the child after, да, доглядати дитину, дивитися за дитиною. Ні. Таким чином, ви можете лише сказати look after the child, да, дивитися за дитиною, доглядати за дитиною. Тобто сенс один і той же, проте look after ви, наприклад, його не можете розділити. Щодо роздільних фразових дієслів, дуже важливий момент, що ви можете їх, да, розділити, тут все зрозуміло. А саме, що між дієсловом і прийменником або прислівником, да, ви можете поставити об'єкт. Але дивіться, ще дуже-дуже так, знаєте, important, що коли саме цей об'єкт є іменником. А якщо цей об'єкт є займенником, наприклад, him, her, them, то він обов'язково ставиться між дієсловом і часткою. Візьмемо, да, приклад, який у нас вже був. I will turn off the TV або I will turn the TV off. По суті, одне й те ж саме.
У нас оцим об'єктом тут є якраз наше TV. Да? Він тут у нас як іменник. В цьому випадку it ставиться між дієсловом і часткою. Тобто вам не потрібно його ставити, да, як в кінці. Ну, тобто I will turn off it. I will turn it off. В цьому випадку it він виступає якраз як займенник, тобто кого чого, да, підбирати. Да? She picked up the book або she picked the book up. Все окей. Але якщо ми хочемо знову оце it, да, вона це підняла. She picked it up. Вона це підняла. Або she picked the kids up. Да, вона забрала дітей. Да? She picked the kids up. Нероздільні фразові дієслова, це означає, що ви їх не можете розділити. По суті, іде так, що наш головний об'єкт, він іде після головного дієслова, прислівника або займенника. Да? Наприклад, look after, deal with, мати справу з і так далі. Давайте розберемо ще більше прикладів саме з нероздільними дієсловами. Такі фразові дієслова, вони не дозволяють вставляти слова між дієсловом і саме з цією, да, часткою. Наприклад, look after – доглядати. She looks after her little sister. Тобто ви не можете сказати she looks her little sister after. Ми таке не розділяємо. Далі, run into – це випадково зустрітися, побачити когось. I ran into an old friend yesterday. Я вчора, да, випадково зустріла, побачила друга. Ми не кажемо I ran an old friend into. Ні. Далі get over. Get over – це означає впоратись з чимось, подолати щось. He finally got over his fear of heights. Він нарешті подолав страх висоти. Тут ми не кажемо he finally got his fear of heights over. Да? Тобто ми не розділяємо. І так, з цим пунктом ми з вами розібрались. Є роздільні фразові дієслова та нероздільні, да, які ми не можемо розділяти. Як же все це запам'ятовувати? Перш за все, завжди намагайтесь всі ці фразові дієслова, якщо ви їх зустрічаєте в контексті, відео, в аудіо, намагайтесь їх насправді прям фіксувати, виписати, зробити з ними приклад, подивитись якісь ще приклади, да, з цим же фразовим дієсловом. Друге, можете спокійно їх використовувати в роздільних оцих фразових дієсловах і прям їх розділяти.
І, звичайно, намагайтеся все ж таки запам'ятовувати окремо найпоширеніші нероздільні фразові дієслова, щоб розуміти, що саме до нероздільних фразових дієслів ви не можете туди підставляти займенник, тобто розділяти. Да? Тобто таким чином ми повинні використовувати якусь іншу форму, інший синонім, да, до цього слова. Але зараз ми з вами подивимось прям дуже розповсюджені нероздільні фразові дієслова. І перше for – шукати. I'm looking for my keys – я шукаю свої ключі. Тобто ми не можемо сказати I'm looking my keys for. Ні. Друге run out of, коли у вас щось закінчується. Це про якісь запаси, гроші, їжу та далі. We ran out of milk. У нас закінчилось молоко. Зверніть увагу, run – це у нас неправильне дієслово, і в минулому воно буде ran. Да, тобто вирішувати якісь справи. Has to deal with. І таким чином ми тут також нічого не розділяємо. Да? Ми не можемо поставити problems до he has to deal problems with. Ні, це неправильно. Далі come across. Випадково натрапити на щось. I came across an interesting article online. Я наткнулась, да, на цікаву статтю онлайн. Те ж саме. Come across, і потім вже йде наш об'єкт. An interesting article. Далі look into. Розслідувати, досліджувати. The police are looking into the case. Поліція розглядає цей кейс, да, цю ситуацію. Get over – це коли оговтатись від чогось, подолати щось. She is finally getting over the flu. Вона нарешті якби долає, оговтується, приходить в себе от саме від простуди, грипу. Щось контролювати. Let's go over your presentation one more time. Давай ще раз, да, пройдемось по твоїй презентації. Те ж саме let's go over, і потім йде об'єкт. Восьме. Run into. Випадково когось зустріти. I ran into an old friend yesterday. Да, я вчора зустріла свого друга вчора. Те ж саме I ran into. Ми ставимо об'єкт наш, да, після займенника або прислівника. Тут у нас into. Look after – доглядати. Can you look after the kids while I'm out? Можеш, будь ласка, подивитися за дітьми, поки мене не буде. I'm out. Да, мене не буде вдома. Call on – це звертатись до кого, заходити прямо до когось. She called on her neighbor for help.
Вона звернулась до когось, вона звернулась до її сусіда за допомогою. Called on, neighbor стоїть після нашого preposition on. Ось, бачите, хоч, до речі, зверніть увагу, call on, начебто це йде, да, основне дієслово, і потім on, preposition on. Начебто ж можна було б, да, його розділити, але ні. От оцей вид фразового дієслова його відносять до нероздільного, і таким чином ви не можете сказати "I called my neighbor on". Nope. І ці нероздільні фразові дієслова, вони завжди використовуються разом, і об'єкт ми ставимо після них. І ось давайте візьмемо, наприклад, інше значення такого фразового дієслова, як make up. Воно може означати прям make up як фарбуватися, і make up ще декілька інших значень. Тобто дуже важливо розуміти контекст, да, того, що вам говорять. Давайте розберемо ще от з оцим правилом, да, щодо оцього такого точного перекладу або трішечки якогось іншого, більш такого в переносному значенні. У нас може означати як щось вигадати, да? Наприклад, she made up a funny story to entertain the kids, да, щоб розважити дітей, вона придумала смішну історію. Далі, коли ви щось прям утворюєте і складаєте. Women make up 50% of the workforce in this company. Ось, тобто жінки, вони прям складають 50%, да, цієї робочої сили в цій компанії. А далі помиритися. Ось. To make up – це означає, коли у вас була якась сварка, і ви потім миритесь. It's important to make up after a fight. Да, наприклад, це важливо помиритися після якоїсь сварки. Fight. А також це, до речі, компенсувати та надолужити щось. She missed a lot of classes, but managed to make up the work she missed. Вона пропустила багато, да, якихось там занять, але вона змогла надолужити саме всю ту роботу, яку вона пропустила. Зараз ми з вами якраз зробимо summarizing, або ж нове фразове дієслово sum up, да, зробити підсумок. Перш за все, всі фразові дієслова, вони складаються з основного дієслова плюс прийменник або прислівник. Прийменники, я вам нагадую, ось вони. Це всі out, in, off, to, up і так далі. Після того, як ви вже розібрались, да, що таке фразове дієслово, ми переходимо до того, що є фразові дієслова, які ми можемо розділяти та не можемо розділяти. Ті дієслова, які можемо розділяти, це означає, що між дієсловом та частинкою можемо поставити займенник, а саме her, it, his і так далі.
Також нагадую дуже основний момент, що є фразові дієслова, які перекладаються дослівно або ж мають трохи таке переносне значення. Наприклад, sit down – сідати, stand up – вставати. Це прям дослівно. Walk out – да, вийти прогулятися. Але є таке фразове дієслово, як to make up, наприклад, як я тільки що казала, да, ми з вами розбирали. У нього може бути як і дослівне, да, дослівний переклад, а може і мати ще певні значення. Ось таким чином ви повинні фокусуватись на, і це четверта моя порада, на контексті. Дуже важливо, що ми фокусуємось на контексті. І, звичайно, щоб все це запам'ятати, ви можете вивчати фразові дієслова по групам, да, тобто по тим прийменникам, які у нас для цього є, наприклад, да, там get up, take up і так далі, з прийменниками. Або ж по темам. Це вже як вам буде зручно, як вам буде більш підходити. Да? Наприклад, тема traveling, тема медицина, тема бізнес і так далі. Тобто таким чином ви шукаєте те, що вам підходить, але саме головне, ми базуємось на контексті і, звичайно, намагаємось робити власні приклади з цими фразовими дієсловами. Окей, guys, я дуже сподіваюся, що сьогоднішня тема вам допомогла розкрити певні аспекти саме ось цієї теми phrasal verb, і таким чином ви можете вже щось використовувати в своєму speaking у, і, можливо, навіть ви десь для себе щось нове відкрили, це також важливо. Why not? Взагалі, моя основна <laughs> місія – це саме через отакі відео доносити саме основні аспекти, які потрібні хоча б, знаєте, на таких початкових рівнях, щоб вміти донести свою ідею, свою думку англійською. Я вам нагадую, що зараз в моїй школі Dar Lingua School у нас проходять навчання в таких форматах, як групові. Групові у нас максимум до 4 людей, індивідуальні і, звичайно, парні заняття – це по 2 людини в групі. В парі, так скажемо. Я розумію, що інколи буває дуже тяжко наважитись на те, щоб вивчати мову, да, бо є багато різних але, бо і так далі. Але я вам просто нагадую, що вивчення іноземної мови – це завжди ваша сильна сторона. І ви можете розвивати цю свою сторону і намагатися нею покращувати своє життя. Знання будь-якої іноземної мови – це завжди класно, круто і актуально. Все, guys, я бажаю вам класного вечора, спокійного та мирного вечора, бо ми всі знаємо, що зараз відбувається. І, звичайно, насолоджуйтесь процесом вивчення англійської мови, цим відео. І я бажаю вам просто гарного дня, ранку, ночі. See ya! Bye!